Для того, щоб нам поміняти мірену, нам потрібно взяти дзеркала, поставити дзеркала, не знімай, поставити дзеркала в вагіну. Є. Взяти кульові щипці, зафіксувати шийку. Забрати це дзеркало. Взяти зажим, видалити мірену. Видалили мірену. Взяти нову мірену і поставити нову мірену. Потім підрізати вусики мірени в цервікальний канал. Підрізав я. Підрізати вусики мірени в цервікальний канал. Бляха-муха. Бачите, коли ти підрізаєш вуси, ти витрачаєш більше часу, ніж зняти кульові щипці і закінчити маніпуляцію. Вклався я в рілс чи ні?